Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати, як ми проводимо перше формування високорослих томатів, які вирощуємо в своїй теплиці. Я покажу зараз це наочно, як, коли це робити і як можна розмножити високорослі або інші томати через пасинки. Ну що, давайте оглянемо рослини. Томати час від часу треба формувати згідно з тією схемою вирощування, яку ви обрали для себе. Високорослі томати можна вирощувати в одне стебло, можна вирощувати в два стебла, в три стебла. Хто як звик, кому що як подобається. Ми вирощуємо завжди саме високорослі томати в одне стебло, тому треба видаляти пасинки. Пасинки — це додаткові, можна з них зробити стебла. Нам вони не потрібні, тому що чим більше пасинок, тим більше сил та енергії рослина починає витрачати на його розвиток. І це не йде на користь майбутнього врожаю. Друзі, пасинки з'являються з усіх пазух листя. Ось пасинок в цієї пазусі, ось пасинок в цієї пазусі, ось він. Ну, як бачите, всюди, всюди є пасинки. Тому ми їх видаляємо методом просто відламування. Хтось їх ріже, але краще зробити відламавши, не залишаючи ніяких піньочків, як то кажуть, ми видаляємо їх за подліце. Ось таким чином. Краще це робити вранці, коли рослина ще так трішки вона хрупкіша. Взагалі без проблем. Ось таким чином, швиденько і легенько. Головне, не забудьте одягнути перчатки, тому що дуже можна забруднитися через томати. Потім важко відмиватися. Так, зробили це, прибрали, рослинка чистенька. Всі сили, які вона витрачала на розвиток цих пасинків, зараз підуть на розвиток рослини в цілому. І ось головне, друзі, що хотів також показати, верхівка. Верхній пасинок, ось він, який великий, ось ліворуч. Це саме той пасинок, який потрібно залишати, якщо ви збираєтесь вирощувати високорослі томати на два стебла. Пасинок, який розташований в пазусі листячка, яке розташоване під першою китицею. Ось перша китиця майбутня. І ось саме цей пасинок на друге стебло треба залишати, тому що він саме такий потужний. І саме, ну, бачите, він майже зрівнявся з верхівкою, на якому ця китиця і з'явилася. Але ми ж будемо на одне стебло, тому і цей пасинок ми також видаляємо.
Ось він який красень. З нього можна зробити дуже потужну рослину вже через тиждень. Тобто можна зробити з цього пасинку, не викидати його, а зробити з нього ще одну розсаднику. Відламали листячка, вибачте, мені не дуже зручно, тому що я однією рукою це роблю. Набрали у баночку трішки водички. І ось цей пасинок, зробивши на ньому такий штамбик, відламавши листячка одне чи два, дивіться по його розміру і по розвитку. І ось так поставили на 2 см, щоб він був у водиці. Через тиждень він запустить коріння, і потім, коли з'явиться коріння, можна його буде, кудись посадити в стаканчик. Ось в такий стаканчик. Відпікірувати, і добре розвинена розсада буде вже зовсім скоро. Можна буде її чи висадити в іншу теплицю, на інше місце, чи подарувати друзям, знайомим, родичам. Справа в тому, що ось гібриди вирощуємо, так, Бодарін, наприклад, або Молдуа. І якщо зібрати насіння з плодів потім і ці насіння посіяти, вирощувати рослини з насіння, зібраного з цих рослин, то материнські якості не будуть повторюватися в тієї розсаді. А ось пасинки, якщо через пасинки розмноження ми робимо, то копія буде ось цих рослин, такі ж плоди, така ж врожайність, такий же розвиток і все таке інше. Тобто ми взагалі, розмножуючи пасинками гібриди, не втрачаємо по якості рослин. Дуже цікавий спосіб, дуже легкий спосіб. Тому якщо є потреба така збільшити безкоштовно кількість розсади якісних гібридів, то пасинки — це саме та тема, яка вам підійде. Ну і давайте ще ось на прикладі, така, щоб яскравіший приклад був. Ось, друзі, дивіться. Ну, я зараз всі буду вичищати. Ось вони. Всюди пасинки, вони поки невеликі, і поки невеликі, саме час їх видаляти. З самого низу вони з'являються, з самого першого листячка. Ось воно. Вже частину забирає, забирає, грабує, можна так сказати.
Він нам не потрібен. Чи можна ось ці пасинки вкорінити? Звісно, можна. Все буде все ж те саме. Якщо багато-багато треба вам розсади додаткової, кожен пасинок можна вкорінити. Кожен. Беремо, відламуємо листячка нижнє на ньому, робимо такий штамбик, стовбуречок, залишаючи один розвинений листочок і верхівочку, і висаджуємо. Ну, можна висаджувати, до речі, теж він вкоріниться, як петунію ми розмножуємо черенкуванням. Тільки через водичку, через баночку з водичкою томати ще швидше будуть вкорінятися. Ось так. Ось так, дуже швидко, дуже нескладно. І, звісно, коли проводимо ось таке формування, одразу підкручуємо рослинку навкруги канатику, який ми для цієї мети вже підв'язали. Все. Рослина сформована, і на деякий час можна її залишити в спокої. Хай вона росте, розвивається, тільки будемо поливати її, ну, за необхідності будемо її живити. Не пропустіть цей момент, тому що переростання пасинків, воно призведе до зменшення врожаю, який ми очікуємо. Ми заради цього врожаю вирощували розсаду, не спали ночей, будемо ще багато працювати з цими рослинами. Тому пасинки – це перешкода на нашому шляху до вирощування якісних і гарних врожаїв. Приберіть їх і продовжуємо вирощувати томати далі. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення.